Що стосується нашого осінньо-зимового періоду, то можна вже констатувати той факт, що він був легший, ніж зимовий період 22-23 року. Ми розуміємо, що які основні проблеми були в 22-23 році, це активні бойові дії і активні удари по об'єктам енергетики. Саме в 22-23 році були удари по всім об'єктам, мабуть, крім атомних електростанцій. Ударам піддалися підстанції НЕК «Укренерго», досить багато обладнання було пошкоджено, ну, особливо ми говоримо про коштовне і одиничні варіанти, це автотрансформатори 750, 330, 330, 110, 330, 150 кВ. Також удари були по об'єктам генерації, теплової генерації, гідрогенерації, були пошкоджені як автотрансформатори, так і генеруюче обладнання. А саме генератори, турбіни, це були в більшості ракетні удари, коли ми говоримо про генерацію. Ми ввійшли в літо до досить слабкі, але були максимально всі сконцентровані і всі зусилля направлені на відновлення обладнання. Як по обладнанню НЕК «Укренерго» ми відновили досить багато обладнання по підстанціям і фактично вже входячи в ОЗП, не було жодного регіону, де були б обмеження при тій нормальній, відносно там, умовно нормальній схемі мережі, яка склалася перед входом в ОЗП. Ми говоримо про те, що всі споживачі могли споживати достатню кількість електроенергії, яка була їм потрібна для забезпечення життєдіяльності. Це як побутові споживачі, так і промислові споживачі. Жодних обмежень не було. І, звичайно, для того, щоб це відбулося, потрібно було відновити також і об'єкти генерації. Ми втратили за роки війни досить багато генерації, це фактично більше 17 ГВт по встановленій потужності. І якщо говорити про генерацію, то це розподілена генерація по всій території України. І що атомна, що не атомна генерація, як вже сказали попередні спікери, зробила все можливе для того, щоб максимально швидко відремонтуватися і бути готовою до роботи в цей осінньо-зимовий період. І працювала дійсно на максимальній потужності всю зиму. І тільки зараз має початися ремонтна кампанія по НЕК «Енергоатом». Що стосується теплової та гідрогенерації, також компанії були докладені всі зусилля для того, щоб відновити генеруюче обладнання. Були включено досить багато енергоблоків на теплових електростанціях, на гідроелектростанціях і Я би не був згоден з тим, що у нас зима була тепла. Зима була досить холодна, був тривалий період низьких температур, біля 15 градусів, біля мінус 15 градусів. І ми зафіксували рекордне за останні, скажімо, з початку війни роки споживання. Це споживання покривалося всім наявним парком генеруючого обладнання, яке було в Україні в цей період. Атомна генерація, як я казав, працювала на максимальній потужності, це 7,5 ГВт. Теплова генерація працювала на максимальній потужності і, дякувати Богу, як казали, у нас ця зима була досить з великою водністю по Дніпру і Десні. І завдяки цьому виробництво електроенергії на гідростанціях воно перевищувало виробництво електроенергії, мабуть, більшість років, не то що там воєнного періоду, а і до воєнного періоду. Можна сказати те, що ми збалансувалися завдяки гідроелектростанціям, які працювали на повну потужність і забезпечили покриття балансу між попитом і генерацією. Що стосується імпорту, експорту електроенергії, якщо порівнювати 22 рік і 23 рік, то імпорт електроенергії був фактично на одному рівні. Там відмінність у мегаватт-годинах всього-навсього. Якщо говорити про експорт електроенергії, то в 2023 році експорт був в 6 разів менше, ніж у 2022 році. Хоча в 2022 році, ми теж розуміємо, він був досить, досить невеликий. І причин тому кілька. Ми розуміємо, по-перше, що для експорту потрібні зайві потужності, а їх по факту не було у нас досить тривалий період часу, весь минулий рік і зимовий період також. Імпорт не збільшувався через те, що не склалися такі, скажімо так, комерційно принадливі умови для трейдерів, для того, щоб заводити великі обсяги імпорту. Були якісь пробні поставки в рамках постанови уряду щодо забезпечення імпортної електроенергії для промислових споживачів, які намагалися відпрацювати механізм самозабезпечення у випадку введення обмежень в енергосистемі України, якби були атаки на енергосистему. Ну, більше, мабуть, нічого не було, тому що ціни в Європі також були досить високі в цю зиму, і комерційної привабливості не було. І тільки вже починаючи з лютого місяця, З'явилися умови, коли у нас майже кожного дня був і експорт, і імпорт. Були дні, коли по обсягах вони були співставні, і тільки зараз, коли вже потеплішало, збільшилось виробництво на сонячних електростанціях, у нас і експорту набагато більше. Ми маємо кожного дня експорт більше 13 мільйонів кіловат-годин, і він буде продовжувати збільшуватися при тих умовах, які ми маємо. Що стосується атак, які були на енергосистему, то вони були тільки в лютому місяці, це можна вже констатувати факт, ну, значний. Вони змінилися по тактиці, тому що якщо раніше це були масовані атаки на всю енергосистему по всій території, зазвичай, для того, щоб отримати в результаті блекаут в енергосистемі, то в цьому році були масовані атаки на конкретні підстанції в конкретних енергорайонах для того, щоб знеструмити промисловість, знизити можливості промисловості для роботи. Але як ми, так і теплова генерація, гідрогенерація там досить швидко з цими викликами справилися і продовжуємо працювати, забезпечувати в повному обсязі потреби нашої промисловості. Звичайно, основною задачею було, яка стояла після минулого ОЗП, це забезпечення захисту наших об'єктів. І це найбільш цінного обладнання на наших підстанціях – це захист автотрансформаторів і захист підстанційних систем керування. Звичайно, був виконаний в повному обсязі захист першим рівнем, це габіони і блоки на всіх підстанціях і на Укренерго, і можна констатувати факт також, що на всіх електростанціях такий захист першого рівня також був виконаний. І при влучанні близько до цих об'єктів ніяких пошкоджень не було. Що стосується захисту другого та третього рівня, він ще виконується, я не буду говорити, в якому стані він є, але роботи йдуть активно, і я думаю, що до наступного року більшість об'єктів наших будуть захищені захистом другого рівня. Що стосується захисту третього рівня, який виконує агентство з відновлення, ну, тут треба розуміти, що це досить значний обсяг робіт. Ну, і він потрібен, але темпи виконання, мабуть, не такі, як би хотілося, але надіємося, що до наступного ОЗП також саме критичні об'єкти будуть уже абсолютно захищені з точки зору загроз, які можуть бути військові. Ну, також питання експорту і імпорту вже піднімалося не один раз. Ми активно з початку нашої синхронної роботи з Європейським енергооб'єднанням працюємо над тим, щоб збільшити можливості як для експорту, так і для імпорту. Що стосується імпорту, то Це була пріоритетна задача перед початком ОЗП, і ми отримали погодження збільшення величини імпорту до 1700 МВт вже восени минулого року. І цієї величини абсолютно достатньо для того, щоб покрити потреби нашої енергосистеми. Фактично ми більше і взяти не можемо, як енергосистема, враховуючи фізичні можливості. Що стосується імпорту, то основним, скажімо так, перепоною для його збільшення є два чинника. Перший чинник – це експорту. Це обмеження в мережах наших сусідів, це Угорщини, Румунії, які залежать від потоку розподілу, який складається на момент поставки. І ми продовжуємо працювати, але там надіятися на те, що буде там постійне збільшення цієї величини експорту, це навряд чи вийде, тому що ми переходимо на європейські принципи, найближчим часом перейдемо. Це буде постійне розрахунок можливої величини експорту, виходячи з потоку розподілу. Це так, як працює європейська країна. От порахували можливість, дійшли до якихось обмежень по мережам або у нас, або у європейських колег. Розрахунок зупинився, цифру видали для трейдерів для використання в роботі. І тут не може бути, в принципі, такого плану, що постійно буде там 550, 750, 950. Ну, таких цілей ставити не можна. Такі цілі можуть бути досягнуті тільки за рахунок нового мережевого будівництва. І над цим питанням ми з нашими сусідами також активно працюємо, опрацьовуються різні варіанти. Ми пропонуємо як нашим польським колегам, словацьким колегам, румунським колегам варіанти по новому мережевому будівництву, але ви маєте всі також розуміти, що це процес не одного року, це процес як мінімум на 3 роки для того, щоб будувати міждержавну лінію електропередачі, навіть при наявності достатнього рівня фінансування. І другою причиною, яка була затримкою збільшення експорту, це налаштування захистів, частотних захистів на наших атомних електростанціях, які вимикають енергоблоки при підвищенні частоти. Це також була засторога наших європейських колег. Виходячи з вимог кодексів системи передачі європейських, ці захисти мають працювати при частоті 51,5 Гц, вимикати атомні блоки, відключати від мережі. У нас же була уставка 50,5. І саме підняття цієї уставки не до вимог європейських, але до 58-59 Гц дозволило збільшити цю величину експорту до 550 МВт, цього поточного рівня, який ми маємо. Але 550 МВт – це та синхронна частина, яка є між Україною, Молдовою і Румунією, Угорщиною, Словаччиною і Польщею.
Крім того, хочу нагадати, що не враховується в ці 550 МВт дозволений експорт до Польщі по направленій передачі Добротвірська ТЕС «Замость», яка зараз погоджена величина 265 МВт. І крім того, є можливість експорту в Молдову, це також 650 МВт. Тобто величина доступного експорту теж досить висока, але вона не перекриває, наприклад, профіцити сонячної генерації, які в нас можуть бути в весняний та осінній періоди. Тобто весь обсяг сонця продати сусідам не вийде. І з цим потрібно працювати, думати, як його утилізувати в себе всередині енергосистеми. Ну, єдине, мабуть, в цьому нам плюсом є те, що споживання повертається, споживання росте, і це не може не радувати нас як енергетиків. Так, Україна саме НЕК «Укренерго» виконала всі вимоги, які були в каталогу заходів по приєднанню енергосистеми України до енергосистеми НСОІ. Без цього виконання не було би статусу постійного члена НСОІ. Саме те, що було підтверджено всіми європейськими системними операторами, була велика робоча група, яка працювала над перевіркою доказів. Це не просто так. Ми мали по кожному із заходів надати докази, свідчення того, що ми це виконали. І велика група європейських спеціалістів відпрацювала і погодила те, що ми все виконали. Ну, що стосується літнього періоду, то якщо ми будемо працювати відповідно до тих планів, які в нас є, планів ремонту, я маю на увазі генеруючого обладнання, в першу чергу атомних електростанцій, то дефіцит не планується. Звичайно, враховуючи умови війни, ситуація може бути зовсім іншою, і тоді вже будемо виходити з тих умов, що складуться. Поки що не планується, і дефіцитних режимів у нас не передбачається. Що стосується лютого до лютого, то однозначно сказати не можу. В мене останніх звітних даних по лютому цього року зараз під руками немає. Ну, але є різниця цих двох місяців, тому що в минулому лютому були ще обмеження там до 9, ну, навіть більше, ніж до 9 числа споживання. І в цьому лютому обмежень не було, але він був тепліший, ніж минулий лютий. Тому, можливо, навіть споживання було досить близьке.